Дивіться, Господь говорить, що ти возлюблена, що ти драгоценна, тому що нас возлюбив Господь, Він віддав своє тіло, своє життя заради нас, пролив свою кров. І написано, що ми куплені дорогою ціною. Знаєте, ми не можемо бути отвергнуті, тому що Бог возлюбив нас. Коли у нас немає такого спілкування в сім'ї, а оце я вам кажу, я побачила в Слові Божому цей корінь недостатка спілкування, в що він переростає, коли людина починає йти шукати оцей недостаток, оце восполнення ну, в непотребстві, не цими шляхами, які є, якими являється Христос. Знаєте, я вам говорю, я молилася, я просила Господа, я хочу повеселитися. Я конкретно говорила Богу, я хочу